Доброго дня! З вами компанія Автопарк. У нас чудове нове надходження Subaru Outback 2011 модельного року. Бензиновий мотор, 2,5 літри об'ємом, коробка автоматична. Дуже гарний екземпляр, прибув до нас з Америки, але з мінімальними пошкодженнями. Маємо отакі от оригінальні диски, одягнута гума Michelin. По кузову у нас майже весь автомобіль в рідній фарбі. Ремонтувалися передні крила та капот, але вони замінилися повністю новими деталями і пофарбувалися в заводський шар фарби. Дуже гарний по кузову, до речі. По комплектації у нас всередині чорний шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, склопідіймачі по колу, маємо управління світлом, регулювання дзеркал, отаке чудове мультикермо, управління голосове телефоном, музика, також круїз-контроль. Автомобіль пробіг дуже незначний. Маємо отаку мультимедію, камеру заднього виду, підігрів передніх сидінь. Також присутній у нас люк у комплектації. Стан шкіри доглянутий. По технічному стану автомобіля жодних нарікань. Все працює рівно, не пихається, технічно заводиться, не гурчить, не стучить. Отакий стан у нас задніх карт. Салон ззаду. Отак отут. Цікавий екземпляр. Повний привід, до речі, дуже приємний в русі. Гарний екземпляр. Цю позицію ви можете придбати як за готівку, так кредит та лізинг. Звертайтесь по номерам нижче або ж завітайте до нас в автосалон. До зустрічі!